Ця подія була і є важливою. Ми зібрали тут ветеранів, захисників і захисниць, урядовців, парламентарів, і міжнародних гостей, іноземних ветеранів для того, щоб обговорити, що нами вже зроблено і що ми будемо як уряд робити, запроваджуючи інфраструктуру ветеранської політики від рівня громади до рівня держави. Звертаються люди по психологічній реабілітації, звертаються також люди, які працездатного віку для працевлаштування, для отримання освіти. Ми започаткували 6 центрів ветеранського розвитку в наших вищих навчальних закладах і там перенавчаємо, бо людина, яка повертається в громаду з війни, вона має отримати можливість перенавчитися на цивільну спеціальність, щоб бути конкурентноспроможним на ринку праці. Ветерани – це в першу чергу про гідність, про наші цінності, об'єднані гідністю.